Ви рідні брати.
Да, близнята.
Бли... Близнята, дайте ще раз зніму.
Просто, просто він трішки поправився.
Скажіть, подобається жити вам в селі?
Угу.
А якби вам сказали, а ну переїжджаємо ми в місто, що б ви на те відповіли?
Ні.
Люди ярують. Це називається, що вони розпочали обробляти землю. Запашок тут, звісно. І ще той. Я не знаю, чи тебе боятися, чи тебе любити.
Я тут сорок один год. Чоловік мене оттуда був, ми воєнні були.
А більше в селі діти в інтернет втикають, чи все-таки читають книжки? Я якраз розповідаю про те, що зараз саме час сільськогосподарських робіт, так?
Так.
Що зазвичай на цій землі садять? Всі беруть собі закарпатських жон. У...
То однозначно.
Та. Що ви кажете, ви такі молоді, дід Володя і бабця Люба.
Ну, у нас вже дві внучки, ми законні, дід і баба.
Ви з Білорусі?
Із города Бреста воєннослужбовець була з чоловіком.
З Бресту. Ну так ви схожі на міських, тоді чим ви відрізняєтеся?
Ну, чоловік отсюда місцевий був, але вже умер два місяці тому.
Ага, співчуваю.
А син на війні загинув.
А взагалі у людей от оці паї, так, що їм віддають, ну скільки, скільки землі кожна людина має, як зазвичай? А де працювали за кордоном і по скільки?
Всюди, всюди.
Ой-ой, а з ким же ви залишилися?
Сама.
Ви саменька живете тепер? Якось забагато на ваші плечі.
Що ж ти зробиш?
Як раз ми вже так на фіглі говоримо, чим закарпатські жінки відрізняються від інших жінків, жінок, що вони такі популярні?
Ну, не знаю, не пробую, я лише пробую сказати. <laughs> Не знаю.
То ви що, це так реально небезпечно?
Да.
Ну добре, що є дома робота, це головне.
Да.
Ладно.
Ну, а да, куди йти? Тут природа нормально.
Село Туриця не має на початку вказівника, тому важко догадатися, що село вже розпочалося. Зате перше, що ми побачили, це дуже цікавий об'єкт, який, судячи по всьому, незабаром стане туристичною зоною. Боже, яка краса! Люди все ж таки знаходять роботу, знаходять, де заробити гроші і якщо своє особисте вкласти у розвиток цього краю.
Я бачу, що тут йдуть будівельні роботи. Добрий день! А можна розпитати, що тут буде таке дуже-дуже гарне? О, тут чан. Це якась туристична зона буде. Тут можна буде відпочивати незабаром. А ви з Туриці сам родом? З Туриці, так? Добре, коли так от місцеві роботи дають. Добрий день. Ми знімаємо про Турицю кіно. Може, ви дивилися вже в Ютубі?
Дивилися.
Дивилися, так? А розкажіть мені трошки, якщо ви турецькі, то розкажіть.
Вони корінні, ми не корінні турецькі.
Ви не корінні турі...
Ми самі з Херсона.
турецькі? А, ви з Херсона? А як ви сюди потрапили?
Ну, батько.
Чекайте, ви родом з Херсона. І батько, і мама з Херсона.
Батько, мама отсюда. Мама Закарпаття, да.
Ага, мама місцева. Ага, ну то так і кажіть. То ви рідні брати.
Да, близнята.
Бли... Близнята, дайте ще раз зніму.
Просто, просто він трішки поправився, <laughs> трішки худіший.
Прикол, ви не схожі. Ну, буває таке, близнюки. Ну окей, давайте по черзі, як вас звати?
Віча.
Вітя. Ну, розказуйте історію своєї сім'ї.
Може, він мамі жінок з Туриці.
Батько. Прошу?
Жінок з Туриці. Він, він і я. Жінки наші з Туриці.
Ваші жінки з Туриці. Всі беруть собі закарпатських жон.
Однозначно.
Так, так.
Наші жінки роботящі просто.
Раз ми вже так на фіглі говоримо, чим закарпатські жінки відрізняються від інших жінків, жінок, що вони такі популярні?
Ну, не знаю, не пробую, я лише пробував з Карпатських, не знаю, не знаю, чи.
<laughs> Смішно.
Мені подобаються наші.
Я зрозуміла. Так що ви маєте роботу, і це дуже похвально. І жони ваші. А жони чим займаються в селі?
Ну, жінка моя на, так, по заграниці більше того ходить. Ну, бо тут немає роботи.
По заробітках, так? І зараз вона десь на...
Ну, я ходив, а поки що я тут роботу, то я не ходив.
Ну, добре, що є вдома робота, це головне.
Да.
Ладно.
Ну, а да, куди йти? Тут природа нормально, красиво.
Кажіть, краса така.
<laughs>
По назві ви уже і самі здогадалися, що село розташоване на території Тур'янської долини, вздовж річки Турички, і проживає тут близько тисячі людей. Ми знайшли таке назву села, тобто, щоб ви не думали, що ми заїхали кудись незрозуміло куди і розповідаємо про те, що ми в Туриці. Назва Туриця є, але вона не на початку села, а на автобусній зупинці. А зараз готуйтеся, я вам покажу, як буйно і пишно зацвіла магнолія. І взагалі село таке чистеньке, все зацвіло. Подивіться, як гарно дерева цвітуть, небо голубе. Ну, виглядає село, наче наречена. Відразу за селом гора, бачите, село знаходиться в такому межигір'ї. А он де, я вам потім покажу і ближче, стоїть дуже гарна білосніжна церква. Тепер активно тривають сільськогосподарські роботи. І, ну, дивіться, як прикольно. Бачите, тут уже видно, у людей у городі пройшовся трактор. Ось борона, то готують до посадки. А серед борони, подивіться, я навіть вам зближу, залишили таких маленьких кілька острівців зелених, серед яких ось Квітнуть дерева. Будиночки різні, хоч і не багаті, але всі дуже акуратні і чистенькі. Є й такі вже, бачите, новенькі. Можна до вас розпитатися? Ви місцева? О, як здорово, як вас звати?
Мене звати Галина.
Галина. Ми знімаємо репортаж про це село і про місцевих людей, які тут виросли, в яких тут батьки.
Ну, я тут не виросла, я тут сорок один год. Чоловік мене оттуда був, ми воєнні були.
Ви живете тут сорок один рік, а звідки ви приїхали?
сорок один год. Русі.
Ви з Білорусії?
Із города Бреста.
З Бресту.
Воєннослужбовець була з чоловіком.
Як цікаво. Тобто, як тоді по розподілу якось потрапляли, так? Чи яким чином?
Е, чоловік отсюда місцевий був, але вже умер два місяці тому.
Угу, співчуваю.
Ну, а син на війні загинув у год і три місяці.
Ой-ой, а з ким же ви залишилися?
Сама.
Ви саменька живете тепер?
Ще сама, бо дочка живе в Польщі з, з дітьми, а один на, на Чехословакії, а я сама.
Сумно. Треба, щоб донька верталася і вам допомагала.
Ну, поки війна не кончиться. Хотілося, щоб поскоріше війна вже би кончилася.
Якось забагато на ваші плечі.
Що ж ти зробиш?
Господарка, бачу, у вас там.
Бачите, маю зайчики, маю.
Ви маєте зайчики, а можна їх познімати? Які ж гарні.
Е? Маємо всякі більші, менші.
Скільки у вас їх?
тридцять чотири, а було сто десять.
сто десять? Нічого собі.
Ну.
І ви самостійно доглядали?
Само... Ну, а, продала помалу.
А куди ділися сто десять?
Щось на м'ясо пішло.
Файні малесенькі.
Мала корову, мала, е, коротше, козочку. І, ну, все продала, бо то саму хазяйство зримати дуже
Самій дуже важко. Ну, але вам не приходиться скучати все одно, якщо так рано треба вставати.
не приходиться, ні. Да. Маю шістдесят один год, а треба пахати, як папа Карло, хоче жити. Бо ту на роботу в такі години можу устроїтися, а я вже такої, як ще два роки робити, то вже до пенсії, а ту на роботу вона пішла. А була медиком, в хірургії робила в Перечині.
Ви медик? Ух ти.
Вже не працюю двадцять років. А так я гриби приймаю, Черніку, яблука, вже, ну, закупщиком роблю.
Не. А що значить приймаю? Ага, тобто є, я так розумію, певний договір, людина приїжджає і забирає, а до вас зносять це.
Ну, ай-яй-яй.
Правильно? А скажіть, ну так нормально можна на цьому заробити, так?
Ну, так можеш заробити.
Якщо люди підготують гриби, яфини.
Та люди заробляють і по двісті тисяч за сезон, і, і триста. Ну, за день можна дві тисячі заробити, а можна лише п'ятсот гривень, ну, то, то таке.
Ну, але знову ж, це сезон, це люди собі зароблять за літо.
Зароблять і от на зиму з ними живуть.
Угу.
У нас в селі мало працює, бо молодіж, ну, на війну забрали, бо та ті пішли добровольцями і не так пішли. У мене син теж добровольцем пішов.
Пішов добровольцем.
І загинув.
Відразу з початку війни.
Два, двадцять шостого, двадцять другого года то було двадцять шостого лютого, війна почалася двадцять четвертого, двадцять шостого пішов, а двадцять третього грудня вже його привезли, вже похоронили його.
А як його звали?
Грішка.
Грішка. Хай земля йому буде пухом, Грішці наш.
Ну, він пішов, він, ну, але ми його не тут поховали, його на Волині, бо він був жонатий там, та його там поховали.
Ви турецькі? До школи ходите?
Так.
Багато дітей у школі вчиться разом з вами.
Е, шістнадцять.
В одному класі шістнадцять.
Угу, у моїй.
А в твоєму?
Тринадцять.
Три. А ви в якому класах, розкажіть?
У п'ятий.
А ти?
У другий.
Як вас звати?
Віка. Сашка.
Віка, як мене, Теска. Скажіть, подобається жити вам в селі?
Угу.
А якби вам сказали, а ну переїжджаємо ми в місто, що б ви на те відповіли?
Ні. Ні.
Чому?
Тут краще, тут гарно дуже.
Ну, в місті теж гарно, зараз теж все цвіте. Аргументуйте, я хочу, ви такі дорослі вже, от мені хочеться почути аргументацію. Чому в селі краще, як у місті?
Не знаю. Свіже повітря.
Ну, а літо на носі, то що будете робити?
Купатися в річці, е- возитися на велосипедах, е- читати ще можна.
Добре. Так. А читаєте, так?
Угу.
А от можна таке питання? Більше в селі діти в інтернет втикають, чи все-таки читають книжки?
В інтернет.
Все-таки в інтернет. Ну так ви схожі на міських, тоді чим ви відрізняєтеся?
Угу.
Ну добре, мені приємно було з вами познайомитися.
Угу. Також.
Па-па.
Таке.
Такі ось акуратні вже посаджені клумби у людей під вікнами. Та й будиночки акуратні. Все доглянуто і чистенько. Приємно гуляти цим селом.
Ось почалися вже сільськогосподарські роботи, весна у повному розгарі, і, як кажуть самі місцеві люди, люди ярують. Це називається, що вони розпочали обробляти землю. Доброго дня!
Доброго дня.
Іду до вас по інтерв'ю. Ви місцеві, скажіть, з Туриці?
Так.
Що зазвичай на цій землі садять?
В першу чергу картоплю, потім кукурудзу, пшеничку сіють і всю озимину.
Картоплю. О, зараз як це відбувається? Я бачу, люди е, орендують трактори, так, а може хтось і має свої?
Це свої трактори, якщо там є сусід добрий, якщо не відмовить, значить просимо, щоб посадили. Естественно, за вознаграждення.
Ну, за грошики, зрозуміло. Так, так, не задаремно, зрозуміло.
Ну і все. Да, і все.
А багато тракторів мають у селі, так що є, в принципі, ким послужитися.
Одні другому. Ну, є мотоблоки, є трактори, є, є, є.
А у вас є?
У мене от Opel Kadett сарай є.
Оце от?
Оце от.
О, ну ні, я серйозно.
<laughs> Ні, трактора немає.
<laughs> Трактори нема, але маєте кого попросити з сусідів, так?
Ну, ні, ні, ні. Ну от сусід мені от буде. Зараз закінчить там ділянку, да, да.
Ага, то ви чекаєте, що вони закінчать і піде до вас.
Він закінчить і піде до нас.
Ой, я забула запитати, як вас звати, розкажіть мені.
Е, дід Володя.
Дід Володя і бабця.
Люба.
А чого ви кажете, ви такі молоді, дід Володя і бабця Люба?
Ну, у нас вже дві внучки, ми законні, дід і баба.
А внучки великі, дорослі у вас?
Одна десять років, а друга буде мати два рочки.
Угу, десять років, ну то вже доросла дівчинка.
Да.
А вчиться тут у школі, так?
Тут у школі.
У Туриці.
Так, так.
Тут є така повноцінна школа чи тільки початкова?
Е, де дев'ять класів туди. І
До дев'яти класів.
Неповна середня.
початкові класи, і потім середня школа. Я, ну, не повна.
А взагалі у людей от оці паї, так, що їм віддають. Ну скільки, скільки землі кожна людина має, як зазвичай?
Не можу вам сказати, в кого скільки, наприклад, у нас десять соток.
Ага. Тобто ви їх щороку обробляєте, вони не стоять, вони не постоять, не пустують.
Да, обов'язково. Ні, ні, ні.
Ну, я чула, мені люди розповідали, що тут насправді все росте, не тільки картопля, бо знаю точно, що ростуть і помідори, і огірки.
І ростуть, і огірки ростуть, помідори ростуть.
Ростуть, огірки ростуть.
І ви, ви запиталися, що туй садять. Я вам відповідаю, що тут.
Так, так, я, мені цікаво загалом, звичайно.
А загалом все, все сіють, садять все. Морковку, петрушку, каларабку, свікільку, буряк, потім що там, петрушку, укропчик.
Буряк.
Бабуля, говори, та не лем я буду говорити.
Ні, то ти даєш інтерв'ю, не я.
<laughs>
Так що, по суті, все, що у вас на столі, то все своє і екологічно чисте, я так розумію.
Все, все. Да, да. Ви можете проїхати трошки далі, от там от знаходяться тури.
Роботи. Добре, ми все-таки йдемо з ними познайомимося.
Да, ідіть, ідіть, ідіть.
І з вами було приємно познайомитися.
І з вами теж.
Дякую, до побачення.
Все, до побачення.
Чи знаєте ви, що назва Туриця має два трактування? Перше трактування – це, як кажуть місцеві, Туриця – це є пасло, тобто місце, де випасають худобу. Інша версія – це що назва села походить від турів, які тут активно колись розмножувались. І якщо ви думаєте, що сьогодні тури уже не водяться на Закарпатті, то ви глибоко помиляєтеся, оскільки ми зараз ідемо в гості не куди-небудь, а до тих самих турів. Я не знаю, чи тебе боятися, чи тебе любити, і мухи у тебе на оці, які ніхто не відганяє. Ну, загалом ти симпатичний. Маленьке, бачите, туреня. Отаке. Зараз я його наближу. Подивіться. Масюпіньке таке, дитинка маленька. Турянська дитинка. Ми, звісно, хотіли більше дізнатися про турів, що вони їдять, як розмножуються та мільйон всього цікавого. Але тут, виявляється, атракція ще у стані облаштування, тому нас попросили приїхати за кілька місяців. Знаєте, от у мене якесь таке дивне відчуття, що в це село мені потрібно ще повернутися. У наступних відео я розповім вам про притулок для літніх людей, що знаходиться у селі Люта.
Їй було дев'яносто років.
Ого, ніврочку, як вам тут?
Ну та Богу дякувати добре. Тут є такі люди, що до ста доживають.
Та ви що?
Ну, підтримують лікарством, ну, допомагають, ну як.
Дуже добре.
Скажу вам правду, я не хочу тут бути, але мене діти сюди принудили.
Також я познайомлю вас зі знахарем, до якого і президенти знають дорогу. Сьогодні я розповім вам про людину надзвичайних здібностей, людину, яка свого часу лікувала олімпійську збірну, людину, яка зцілювала президентів, людину, яка отримала орден Миколи Чудотворця та дуже багато інших нагород. І насамкінець людину, яка знехтувала пропозиціями працювати в Америці чи в Японії і повернулась, куди б ви думали, до себе на Закарпаття.
Орден Володимира Великого, да. Орден Миколи Чудотворця третьої степені. Кравчук мене нагородив, і ну, там є його підпис, все, є посвідчення, все як має бути.
Так що було за що.
Було за що так.
Словом, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.